Кожного року 1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом. Кожного дня в Україні реєструється приблизно 30 нових випадків ураження ВІЛ та приблизно 10 нових випадків СНІДу. Це захворювання, яке забрало не один мільйон життів і навіть десятків мільйонів життів людей по всьому світові, і який знаходиться у стані епідемії прямо зараз. Всім привіт, мої фікусята! Сьогодні, як ви зрозуміли, ми поговоримо про ВІЛ-інфекцію і як воно впливає на ЛГБТК+ спільноту. Тому що дуже часто ми можемо почути, що ЛГБТК+ люди, особливо гомосексуальні чоловіки, дуже часто це все претензія саме до гомосексуальних чоловіків, що ми загалом або ми специфічно розповсюджуємо ВІЛ-інфекцію, є небезпечними і так далі. Давайте ж поговоримо, чому так, звідки це пішло, ну і подібне. Що ж, почнемо з того, що таке ВІЛ і що таке СНІД. ВІЛ – це інфекція, це вірус, як вам краще. Це те, що потрапляє в наш організм і починає відповідно цю хворобу. СНІД – це синдром набутого імунодефіциту людини, що є синдромом, відповідно. Це проявляється, як ви можете зрозуміти, в тому, що у людини погіршується імунітет, м'яко кажучи. Але дисклеймер, я не лікар, я можу помилитися, тому ви або краще самі підіть погугліть, я залишу всі посилання на всі свої статті, на всі свої штуки, які я шукав і посилаюся, в описі, щоб ви могли перевірити мої слова. І якщо я помилюся, і ви людина вповноважена, так би мовити, в цьому питанні, людина ВІЛ-активіст, або людина ВІЛ-інфікована, або лікар, і я скажу щось неправильно, будь ласка, виправте мене в коментарях, я буду вам дуже-дуже вдячний. Дякую. Поговоримо ж про те, як ВІЛ впливає на ЛГБТ, як він з цим пов'язаний. Ви дуже часто можете побачити, що ЛГБТК+ люди хворіють на ВІЛ постійно, всі небезпечні, розповсюджують і так далі, і так далі, і так далі. Мені це писали не раз. І так, я не можу, на жаль, сказати, що це не є правдою, тому що, на жаль, у нас є статистика, наприклад, ось тут. Ця статистика показує захворювання на ВІЛ в США. 32 тисячі 100 нових випадків зараження ВІЛ-інфекцією в 2021 році у США. 22 тисячі 400 з яких це гомосексуальні чоловіки, 7100 це гетеросексуальні контакти і 2,5 тисячі це люди, які використовують ін'єкції для наркотиків. Це взагалі зовсім інша тема, ми зараз взагалі не про це. Але чому так? Не дивно, але відповідь на це питання є. Почнемо з того, що на ВІЛ-інфікованих людей, в принципі, в всьому суспільстві, в нашому і багато де є стигматизація, є величезна кількість стереотипів тощо.
Є величезна кількість неправдивої банальної інформації, якій люди вірять і починають сприймати ВІЛ-інфікованих людей як загрозу, як небезпеку, хоча на ділі так не є. До чого це приводить? До табуювання, замовчування, зниження освіченості людей про це, зниження розуміння того, що потрібно тестуватися і ставитися до цього відповідально, як в принципі і будь-яке табуювання і замовчування. Ну і, звісно, сама стигматизація, тому що інколи люди можуть просто боятися йти тестуватися, якщо вони помічають за собою щось, тому що якщо тест позитивний, то для якоїсь кількості людей це буде значити кінець життя в їх розумінні в цьому моменті. Тому що все, ти ВІЛ-інфікована людина, ти тепер один з цих людей, в яких в тебе є стигма в голові, і мало людей хочуть доєднатися до цієї групи, стосовно якої в них є стигма, неправдива і негативна, добровільно. Наприклад, ось така ситуація була, можливо, про неї чули. Один парубок заколов якогось чоловіка ножем за те, що він заразив його ВІЛ-інфекцією при статевому контакті. Ну так, людинка трошечки не дуже пережила інформацію про те, що вона є ВІЛ-інфікованою, м'яко кажучи. Ну і я повторюся, банальне незнання, що потрібно здавати якісь тести на ВІЛ-інфекцію, з якою регулярністю тощо. Але це стосується всіх людей у суспільстві. Проте, по відношенню до дискримінованих груп це ще гірше, тому що по відношенню до дискримінованих груп, окрім ось цієї стигми стосовно самого ВІЛ, додається стигма стосовно них, наприклад, стигма стосовно ЛГБТ людей, гомофобія або трансфобія в медичних структурах, серед людей і так далі ускладнює те, щоб піти і протестувати. Тобто через гомофобію, наприклад, расизм і так далі, шанси отримати ВІЛ-інфекцію збільшуються. Наприклад, прикладом цього я записав собі одну цитату. Найменша кількість ураження ВІЛ-інфекцією у Великій Британії було among white men and those who live in London. Серед білих чоловіків і тих, хто живуть у Лондоні. Тобто серед тих, хто не зазнають на собі, наприклад, расизму і живуть у найбільш розвинених містах, частинах країни, неважливо. Як це може працювати? Да банально від того, що вам просто відмовлять у тому, щоб обслуговувати, тому що, наприклад, прямо зараз в Америці відбувається така ситуація, що лікарі можуть відмовити людині у наданні медичних послуг, якщо вона трансгендерна, згідно з тим, що це проти їх думок, це проти їх вірувань, це проти їх, не знаю, позиції. Вони можуть просто відмовити тобі у медичних послугах стосовно будь-якого питання.
В тому числі стосовно ВІЛ-інфекції. Тобто трансгендерна людина спокійно може в Америці десь в штаті трансфобному прийти у медичний заклад, щоб зробити тест на ВІЛ, а їй можуть відмовити. І вона не зможе зробити це тут. І, скоріше за все, не зможе зробити це ніде. Тому що якщо це відмовили в одній лікарні, скоріше за все, це станеться і з іншими. Плюс така людина може просто і не піти ще раз, тому що це ментальна травма може бути. Ну, як мінімум, негативний experience, який просто так не забудеться. І так далі. Це найлайтовіші варіанти. До того, що людина може просто не йти і туди, тому що це може просто підставити під ризик її аутингу. Тому що, ну, наприклад, в нашій країні, в Україні, люди не знають, що потрібно здавати тест на ВІЛ регулярно. І вони можуть запитати, а чому ти йдеш здавати ВІЛ, тест на ВІЛ, вірніше, так? І це може зааутити людину, і просто люди можуть боятися йти, тому що це може зааутити їх. Люди можуть боятися йти через те, що бояться гомофобії. Тому що такі прецеденти також є, тому що, ну, гомофобія може бути всюди, в тому числі у медичних закладах. І трансфобія також, тому що трансфобія, як я вже сказав, також люди стикаються з проблемами через неї в медичних сферах. Тобто наслоювання гомофобії, расизму, будь-якої форми дискримінації погіршує ситуацію з ВІЛ-інфекцією, тому що люди просто можуть не знати, боятися, не мати можливості отримати медичну допомогу, медичне тестування тощо.
Також я забув додати у відео, що ось це хор гомосексуальних чоловіків з Америки в 1990-х роках, і чоловіки в білому – це ті, хто залишилися з оригінального складу цього хору. Чоловіки в чорному – це ті, хто замінили тих, хто помер від СНІДу. Тому що, якщо ви не знали, Америка доволі релігійна навіть зараз в деяких штатах, а тоді вона була ще більш релігійною. Люди з ВІЛ були заклеймовані як immoral, тобто без моралі. Тема ВІЛ табуювалася і не підіймалася у всіляких там публічних просторах до 1985 року, коли про це почали вимагати. І так, гомофобія призводила до того, що більшість тих, хто хворіє, це гомосексуальні чоловіки та жінки, тому що ми не можемо просто ігнорувати соціальні, культурні фактори, ми не можемо ігнорувати контекст. Банальна ситуація, яка може всплити в мене в голові прямо зараз. Ви живете в гомофобному місті і зустрічаєтеся з якоюсь людиною для певних сексуальних зв'язків, але ви не берете з собою якісь контрацептивні засоби, ті ж презервативи, тому що, можливо, у вас навіть є партнер протилежної статі, і ви просто не хочете, так би мовити, спалитися, ви не хочете аутингу, тому ви просто йдете туди, і там ви можете підцепити ВІЛ-інфекцію, тому що через гомофобію, стигматизацію ускладнюється можливість мати безпечний секс, ускладнюється можливість знаходити інформацію, ускладнюється можливість Бути гомосексуальною або ЛГБТК+ людиною в принципі, що і призводить до того, що більшість людей, які хворіють на ВІЛ, є гомосексуальними. І проблема тут не в гомосексуальних людях, які хочуть мати хоч якусь крихту життя, яке вони хочуть хоча б на стороні. Проблема в системі, яка зобов'язує гомосексуальних людей жити так. Але багато людей цього, на жаль, не розуміють.
Тобто так, в більшості ситуацій гомосексуальні і ЛГБТК+ люди в принципі мають вищий рівень ураження ВІЛ-інфекцією, ніж гетеросексуальні люди. Але чому? Через те, що в суспільстві побутує гомофобія, трансфобія і будь-який вид дискримінації стосовно цих людей. Як несподівано. Стосовно цього я також хотів би додати, що далеко не всі гетеросексуальні люди банально розуміють, що вони можуть заразитися ВІЛ. Деякі гомосексуальні люди, гетеросексуальні, вибачте, на повному серйозі можуть вважати, що вони не можуть заразитися ВІЛ-інфекцією, тому що вони не є гомосексуальними. Наприклад, ось також тут стаття. Джекі, гетеросексуальна жінка, живе з ВІЛ-інфекцією, каже: «Ніколи я не тільки не вважала, що я можу жити з ВІЛ-інфекцією, так не вважав і мій доктор. Я не мала жодного поняття, що жінка може отримати ВІЛ, заразитися ВІЛ». Ну, далі не будемо, там велика частина, але ця жінка не знала, що жінка може заразитися ВІЛ. І таких прикладів купа, просто купа. Це виправляється чим? Чим? Тим, що ми підвищимо свідомість людей. Але проблема в цьому також падає в стигматизацію ВІЛ-інфікованих людей. Тому що якщо ти розповідаєш про ВІЛ-інфекцію, деякі люди будуть писати, що нащо розповідати про це, нащо про таке казати, це соромно, так, ну, це небезпечно, ну, ось щось, ось такий бред. І чи винесуть вони якийсь урок з цього? Звісно, ні. Навіть якщо вони будуть заражені ВІЛ-інфекцією, вони не підуть зробити тест, тому що вони думають, що це соромно, що вони не можуть захворіти через якісь причини, не можуть апріорі, чи тому що вони належать до груп, які мають ризики, або що. І все. Підтвердження цим словам також є ось також із цієї ж статті. Гетеросексуальні люди також набагато більш вірогідніше бути продіагностованими на більш пізньо. Значення шкода для імунної системи вже розпочалася. Більше ніж половина, 51% жінок, 55% гетеросексуальних чоловіків і 66% От тих, хто більше 65 років, діагностовані ВІЛ-інфекцією в 2020 році були діагностовані на крайніх стадіях, на пізніх стадіях. Це порівняно з лише 29% гомосексуальних та бісексуальних чоловіків. Тобто, незважаючи на те, що гомосексуальні чоловіки більш вірогідно отримати ВІЛ, і як ми бачимо, статистика показує, що так, правда, вони більш вірогідно це швидше помітити і, відповідно, завдати менше шкоди. Тому що, ну, якщо тобі 65 років і в тебе ВІЛ-інфекція, то вірогідніше ти хоч комусь її, але й передав. Ну, тому що, на жаль, це так працює. На жаль. Ну, можливо, ні, але про це ми також поговоримо, як ВІЛ передається, як ні. Я далі скажу. Звісно, тут можна сказати ще набагато більше, можна знайти набагато більше статистик, можна знайти набагато більше статей. Але це те, що треба розуміти. Гомосексуальні люди і ЛГБТК плюс люди в більшості, я не кажу, що всі і всюди, але в більшості набагато більш відповідально ставляться до цього і так, можуть захворіти на це з більшою вірогідністю, але з більшою вірогідністю швидше це помітити і не розповсюджувати це. Також ми проговоримо, чому це для України працює так само також. Але перед цим, насправді не всі країни є такими, де ЛГБТК плюс люди мають більший рівень ураження ВІЛ-інфекцією, ніж гетеросексуальні люди. Наприклад, ця ж стаття, тут сказано, що половина від всіх нових діагностованих з ВІЛ-інфекцією були гетеросексуальними 49% в Великобританії в 2020 році порівняно до 45% гомосексуальних і бісексуальних чоловіків. Тобто це так, це не дуже велика різниця, але гетеросексуальних людей було більше. Плюс саме для України серпень 2013 року Центр громадського здоров'я МОЗ України. Тобто я залишу посилання на це і статистики, як я казав, все тут. У серпні 2023 року в Україні офіційно зареєстровано 1032 нових випадки ВІЛ-інфекції. У 288 пацієнтів діагностовано СНІД, а 112 людей померло від СНІДу, на жаль. Шляхи інфікування ВІЛ в Україні у серпні 2023 року: гетеросексуальний 747, гомосексуальний 30. І зрозуміло, що це може бути, і, скоріше за все, це абсолютно неповна статистика, але 747 і 30 все ж таки дуже великий розрив. І знову ж таки, Україна належить до тих країн, в яких права ЛГБТК+ не те, щоб дуже розвинені. Тобто стигматизація не тільки ВІЛ-інфекції, тема, яка також дуже не дуже розвинена в Україні, і стигма стосовно ЛГБТ людей поєднуються і погіршують ситуацію. І для цього нам потрібно і боротися з гомофобією, трансфобією, і боротися з стигматизацією ВІЛ-інфекцією. Клас.
Ну а тим, як ми перейдемо далі, я попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ви вважаєте це відео корисним або важливим, подивитися мої інші відео, бо я також вважаю, що вони або корисні, або важливі. Можливо, підписатися на мій телеграм-канал, якщо ви хочете. Також мене можна фінансово підтримати, я посилання залишу в описі, але тільки після донату, самі знаєте куди. Дякую. Що ж, настав час поговорити про те, як ВІЛ передається. Передається він, по-перше, через сексуальний контакт, всі ми це знаємо, тобто анальний, оральний, вагінальний, неважливо, будь-який вид статевого контакту, проникаючий і не тільки, може передати вам ВІЛ-інфекцію. Також передається через кров, тому потрібно, якщо ви вживаєте наркотики, робити це безпечно. Я ж повторююся, це зовсім інша тема. І якщо людина вже це робить, краще нехай людина робить це безпечно, наскільки це можливо, вживаючи наркотичні речовини, але все ж. ВІЛ може передатися через будь-який контакт крові, тобто не тільки ран, але й переливання крові, і будь-який інший, який, в принципі, може, хоча я не знаю, який ще може бути контакт крові. І також він може передатися від матері до дитини під час вагітності або під час згодовування груддю. Як ВІЛ не передається? Через поцілунки, обійми, користування спільними побутовими речами, через <clears throat> чхання, через, я не знаю, пішли в один спортивний зал на одному тренажері, позаймалися, так воно не передається. Все. Як же ж убезпечити себе від зараження ВІЛ? По-перше, скажу, що більшість ВІЛ-інфікованих людей, абсолютна більшість, вживає антиретровірусну терапію, що подавлює вірус ВІЛ в їх організмі, і вони не здатні його передати. Але треба все одно убезпечувати себе і займатися захищеним сексом, обов'язково тестуватися. Як я вже сказав, якщо ви використовуєте наркотики, робити це безпечно. Якщо у вас був незахищений контакт з ВІЛ-інфікованою людиною, про яку ви не знали, що це ВІЛ-інфікована людина, або у вас стався форс-мажор, і ця людина не приймає антиретровірусну терапію, або має не нульове вірусне навантаження, або ви просто переймаєтеся, можна використати постконтактна терапія, профілактика, постконтактна профілактика. Також існує така штука, як PrEP, це абревіатура, вона англійська, я не пам'ятаю, як вона буде українською, я вам тут ставлю. Це така штука, яку ви можете приймати до контакту з ВІЛ-інфікованою людиною або будь-якою формою ВІЛ-інфекції, і це знижує вашу вірогідність заразитися на 99,9%. Тобто ви, якщо маєте стосунки з ВІЛ-інфікованою людиною, яка приймає антиретровірусну терапію, можете просто приймати цей препарат, і у вас буде, по суті, 100% захист, тому що і ця людина не може передати ВІЛ-інфекцію, але якщо раптом, то у вас також є захист. І PrEP радиться використовувати і для тих людей, які знаходяться у зоні ризику ураження ВІЛ-інфекцією, відповідно. Як його отримати? З тим вже не починаються проблемки, тому що Далеко не всі лікарі знають, що це таке, або можуть його дати, прописати, виписати. Загалом ви можете звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо не буде, то треба буде шукати по інших лікарях. Я знаходжу у соцмережах, але це було давно, лікарів, які займаються цим, ну, типу, не специфічно, але можуть це виписувати. Вони розповідали про це, це був він. Але я не пам'ятаю, це було ж давно і це було в Твіттері. І те, що я казав, що в Україні також рахується, що гомосексуальні люди, особливо гомосексуальні чоловіки, більш знаються на темі ВІЛ-інфекції. PrEP, тема ось цього PrEP є саме коло гомосексуальних чоловіків. Як я про це знаю? Соцмережі. Тобто я не бачив обговорення цієї теми ніде, крім кіл гомосексуальних чоловіків або лікарів, які займаються цією штукою в соцмережах. Знають це на це, можуть виписувати, розповідати і так далі. Тому що гомосексуальні чоловіки знають те, що вони, те, що ми є в зоні ризику, і більшість ставиться до цього відповідально. Я сподіваюся, що більшість. Якщо ви належите до групи, яка є в зоні ризику ураження ВІЛ-інфекцією, то також можете приймати PrEP, або як воно українською, я вам знову ж таки тут вставлю, обов'язково тестуватися і так далі. До речі, про тестуватися. А скільки разів треба тестуватися на рік, як часто і так далі. Загалом можна тестуватися раз на рік, якщо вам цього достатньо, так би мовити. Але є одне але. В ідеалі, якщо у вас є рандомні статеві контакти без захисту, або в принципі рандомні статеві контакти, то в ідеалі, в абсолютному прям ідеальному світі було б тестуватися кожні 3 місяці, тому що інкубаційний період ВІЛ-інфекції 3 місяці. Я бачив 1,5-3 місяці, але все ж здається, це саме 3 місяці, і до цього часу жоден тест вам не покаже, що у вас є ВІЛ-інфекція. Тому, якщо ви ведете активне статеве життя, наприклад, то можна робити так, але хоча б раз на рік, щоб хоча б це було, так би мовити. Можна раз на півроку, якщо вам не лінь. Знову ж таки, якщо вам не лінь, можна і 3, і раз в 3 місяці, якщо у вас на це є, так би мовити, показання. Також, можливо, ви не знали, але умисне зараження якоюсь людиною ВІЛ-інфекцією – це стаття 130 Кримінального кодексу України. Тобто це злочин, кримінальна відповідальність. Я не знаю, як до цього ставитися насправді, тому що я не знаю, я не знайшов якоїсь конкретної інформації з цього приводу від якихось людей, які займаються цим питанням, так би мовити. Але якби з одного боку, це умисне зараження людини невиліковною хворобою.
Але з іншого боку, можливо, це якось буде негативно і не якось негативно зараз ставиться на ставленні до ВІЛ-інфікованих людей. Я не знаю, чи є такі закони в Європейському Союзі, тобто я не знаю. Можете написати, що знаєте з цього приводу ви, як ви до цього ставитеся тощо. До речі, такий пунктик: ВІЛ-інфіковані люди можуть інколи не казати, що в них є ВІЛ-інфекція, вступаючи в контакт з людьми, навіть якщо в них є антиретровірусна терапія і захищений сексуальний контакт, вони все одно можуть про це не казати, тому що стигматизація ВІЛ-інфікованих людей, і вони можуть просто прийматися, що людина буде по-іншому до них ставитися, або просто розірве всі ось ці стосунки, відносини, контакти, які можуть бути, а людина цього не хоче. Це сумнівно насправді. Я б хотів, щоб якщо в людини буде ВІЛ-інфекція, вона б мені про це повідомила заздалегідь, я б від неї не відвернувся, нічого б не змінилося, але, на жаль, не всі люди такі, як я, і деякі люди реально можуть не тільки просто втратити інтерес, але й почати, наприклад, агресувати, тому що стигматизація ВІЛ-інфікованих людей. Це не прикольно. Давайте вирішувати права, не права, а все ж таки становища, ну і права також, тому що це також і проблема ВІЛ-інфікованих людей. Давайте робити наше життя краще, тому що допомагаючи меншинам, в цьому випадку ВІЛ-інфікованим людям, ми допомагаємо і більшинству, тому що допомагаючи ВІЛ-інфікованим людям, ми робимо, так би мовити, ми впевнюємося в тому, що ВІЛ-інфекція буде менше розповсюджуватися, і тобто менше людей буде хворіти на це. Прикольно, я думаю. Я думаю, варто цього. Допомагати меншинам дає переваги для більшинства. Дуже часто і в цьому випадку також працює. Підбиваючи підсумки цього відео, так, на жаль, гомосексуальні люди в більшості мають більшу вірогідність отримати ВІЛ-інфекцію, але причина цього як сама стигматизація ВІЛ-інфекції, так і гомофобія, трансфобія, расизм або будь-яка інша форма дискримінації, з якою може стикнутися гомосексуальна людина або трансгендерна людина, або ну, ви зрозуміли логіку, так? І з цим треба щось вирішувати, треба збільшувати освіченість людей, треба боротися з гомофобією, дискримінацією в принципі. Треба збільшувати освіченість стосовно ВІЛ-інфекції, розвіювати стереотипи стосовно ВІЛ-інфікованих людей і так далі, і так далі, і так далі. Тому що я дуже сумніваюся, що ви хочете захворіти на ВІЛ-інфекцію, але якщо одночасно з цим у вас в голові сидять стереотипи стосовно ВІЛ-інфікованих людей, що вони наркомани або люди легкої поведінки, так, дякую, ви не допомагаєте ситуації. Треба розуміти, що ВІЛ-інфекція може бути будь-якої людини. Це не вирок, це не ознака цієї людини, це не ознака минулої цієї людини. Це могло просто статися за будь-якої історії. Зробили татуювання з нестерильною голкою, бац, ВІЛ-інфекція. А ви можете скласти хибне враження про людину. Давайте ставитися до людей адекватно, і все буде добре. І вирішувати проблеми, вирішувати дискримінацію, вирішувати стигматизацію, розвінчувати стереотипи. Я сподіваюся, це відео трошечки допомогло цій справі.
Дякую за те, що ви дивилися. До наступних зустрічей. Бувайте!